Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами поговоримо про принципи пошуку науково-технічної інформації, тобто де, як її шукати, як з нею працювати на початку вашого науково, наукового дослідження. По-перше, навіщо ми про це говоримо? Тому що дослідники витрачають до п'ятдесяти відсотків свого часу саме на пошук потрібної інформації, а це, як ви розумієте, дуже багато. І, звісно ж, основним джерелом інформації їх є науково-технічні або науково-дослідні публікації. Але не кожне джерело, не кожна книга, не кожна стаття або сайт в інтернеті підходить нам для використання у наших науково-дослідних роботах. Є певні вимоги до джерел, якими ми повинні користуватися. Перша вимога – це новизна, тому що, згідно з деякими дослідженнями, інтенсивність тління інформації складає до десяти відсотків на рік для книг. Звісно ж, це не стосується фундаментальних знань, але все ж таки ми повинні розуміти, що чим свіжіше джерело, тим краще для нашого дослідження. Тому що якщо ми будемо спиратися на джерела, опубліковані, наприклад, у вісімдесятих роках минулого сторіччя, то ми можемо поставити собі питання чи такої, такі завдання для наукової дослідної роботи, які вже були вирішені, просто ми не продивилися останні публікації і не дізнались про те, що вони вже були вирішені. Тому чим свіжіші джерела ви використовуєте, тим менше шансів на те, що ви будете робити непотрібну нікому роботу. Друга вимога – це достовірність. Тобто ми повинні бути впевнені, що інформація, яку хтось опублікував, що ми їй можемо довіряти. Як перевірити достовірність? Ну, по-перше, ми повинні знати, хто автор цієї інформації. І отут саме ми стикаємося з проблемою, коли ми беремо інформацію в інтернеті, особливо на сайтах по типу Вікіпедії або сайтах компаній, оскільки ми не знаємо, хто саме опублікував цю інформацію, і тому ми не можемо перевірити її достовірність. Якщо ж ми беремо інформацію, наприклад, з якогось журналу, ми повинні розуміти, що це, це журнал авторитетний, що він використовує незалежне рецензування і публікує тільки перевірені дані. Для нашої сфери це не дуже актуально, але, наприклад, в медицині навіть такі відомі і поважні журнали, як The Lancet, вони також іноді змушені публікувати спростування для публікацій, які виявилися недостовірними. Тому достовірність – це дуже важлива вимога. І третя вимога до джерел – це об'єктивність.
Вона пояснюється як відсутність матеріальної зацікавленості, тобто, якщо якась компанія заплатила за те, щоб вчені опублікували матеріали і сказали, що ось ця, ця, наприклад, формувальна суміш, вона найкраща в світі, то, звісно ж, тут не може бути мови про об'єктивність. І також відсутність упередженості дуже важлива. Знову ж таки, не дуже актуальна для технічної інформації, але все ж таки ми повинні розуміти, що деякі вчені можуть приналежати до різних наукових шкіл і мати певні упередження по відношенню до інших теорій. І бажано, ну тобто, якщо ми бачимо, що вчений не враховує якусь інформацію або враховує інформацію дуже однобічно її наводить, то ми розуміємо, що це, ця публікація не є об'єктивною. Ось такі три вимоги до джерел. Тепер, що нам з ними робити, коли ми вже їх знайшли? По-перше, ми проводимо відбір якісних джерел, тобто відділяємо якісні від неякісних. Тобто ми дивимося, якщо джерело нове, об'єктивне, достовірне, ми його залишаємо. Якщо ні, то відкидаємо. Після цього ми проводимо швидке та повільне читання. Ми зараз поговоримо, як це робити. Після цього, коли ми впевнились, що нам джерела не тільки що вони якісні, але ще й вони нам підходять за тематикою, ми систематизуємо інформацію з цих джерел для подальшого використання у наших науково-дослідних роботах. Ну і наприкінці ми обов'язково правильно оформлюємо посилання на джерело для того, щоб нас не звинуватили у академічному плагіаті або академічній недоброчесності. І для цього ми використовуємо Д С Т У сім один і оформлюємо бібліографічне посилання. Тепер я вам розкажу, як можна швидко оцінити джерело, тобто ось ви подивились, воно нове, об'єктивне, достовірне, і, відповідно, ви вважаєте, що його можна використовувати. Але тепер треба зрозуміти, чи є там взагалі корисна для вас інформація, чи ні. Як це зробити? Спочатку ми завжди дивимося на анотацію, реферат або зміст, в залежності від того, який тип джерела ви використовуєте. Для статей це зазвичай анотації, реферати – це для якихось ем, студентських робіт, чи, наприклад, для дисертації ми дивимося автореферат, ну і зміст для книжок. Після цього ми дивимося на висновки, оскільки анотація вона показує нам зміст роботи загалом, а висновки наводять саме практичні результати роботи. І після цього я завжди рекомендую студентам продивитись на візуальне оформлення статті. Це таблиці, рисунки, графіки, фотографії, тобто все, що не написану текстом. Чому саме так? Тому що, наприклад, таблиці та графіки, вони можуть вмістити в собі дуже великий об'єм інформації, який текстом би зайняв великий об'єм. І, власне, подивившись на графіки та таблиці, ви можете швидко оцінити, чи підходить вам джерело, чи не підходить. Ось так ви продивились. І якщо ви вирішили, що джерело вам підходить, воно підходить вам за темою, ви можете взяти з нього щось корисне. Після цього ми переходимо від швидкого читання до повільного. Коли ми читаємо повільно, ми повинні вибрати, яку саме інформацію ми будемо використовувати, вказати джерело, звідки ми цю інформацію взяли, та додати якісь власні думки, власний аналіз або синтез. Спочатку ми вибираємо, що ми будемо брати з джерела. Для цього можна використовувати маркери різних кольорів, незалежно від того, чи у вас електронний варіант, чи паперовий варіант публікацій. Або ж також ви можете використовувати символи, які ви можете додавати до текстів. І тут добре розділяти інформацію на ту, яка визиває, викликає у вас схвалення, ту, яка викликає у вас непорозуміння, та та, яка потребує доповнення. Тобто, якщо схвалення, ви вважаєте, що ось цей фрагмент я буду використовувати, я його виділю, наприклад, зеленим чи поставлю біля нього плюсик. Якщо е, інформація викликає у вас непорозуміння, тобто вам щось незрозуміло, вам потрібні подальші пояснення, то ви можете виділити, наприклад, жовтим кольором чи поставити а, знак питання поряд. Ну, якщо якась інформація потребує доповнення, тобто ви хочете знайти на цю тему щось ще, можна виділити, наприклад, це там синім кольором і поставити знак там галочки. Так? І ось таким чином ви працюєте з джерелами повільним читанням. Що робити після цього? Після цього нам потрібно систематизувати інформацію з наших джерел. Для цього ми виділяємо декілька аспектів. По-перше, ми повинні описати сутність явища, тобто які уявлення різних авторів збігаються щодо сутності явища та його змісту, тобто які в нього є властивості, чи компоненти, чи етапи. Але найголовніше для нас це відмінності, труднощі та потенціал, пов'язані з проблемою або з темою вашої роботи. Відмінності чи труднощі, вони нам дозволяють підтвердити актуальність теми нашої роботи. Тобто, якщо один автор каже, що ось так треба зробити для того, щоб там покращити якість сталі, а інший автор каже, що ні, ось це не працює, працює інший спосіб. І ось, власне, на, оскільки немає єдиної думки, то ви можете підтвердити цим актуальність своєї роботи.
Або якщо є якісь труднощі, ви можете запропонувати їх вирішити. Ну і, звісно ж, потенціал, тобто які є можливості чи умови для розвитку подальшого цієї теми, для того, щоб її просунути <clears throat> далі у майбутньому. Ну і ще раз нагадаю вам, де шукати науково-дослідну, науково-технічну інформацію онлайн. Тут є чотири е, варіанти. Перше – це наукометричні бази, такі як Google Scholar, чи Web of Science, чи Scopus. Ну, наприклад, якщо Google Scholar – це відкрита наукометрична база, то до Web of Science та Scopus ви можете отримати доступ через е, університет. Також ви можете використовувати наукові сайти обміну інформацією, такі як ResearchGate, Academia edu та інші, але на деяких з них потрібна реєстрація з університетським імейлом, тобто той, який на домені равлик Z P edu U A. Також ви можете використовувати журнали. Є дуже багато безкоштовних журналів Open Access, тобто ті, які доступні без підписки. Ну і також існують інші джерела, в яких також можна знайти корисну інформацію, вони наведені на екрані. Якщо ви обрали джерела, вибрали з них інформацію, яку ви збираєтесь використовувати, ви повинні пам'ятати, що є два варіанти використання цієї інформації. Це може бути пряме цитування або перефразування. Якщо ми беремо пряму цитату, то ми завжди беремо текст у лапки. Якщо ми пропускаємо якісь слова, ми ставимо на їх місці три крапку і обов'язково ставимо посилання. Це може бути прізвище автора та номер у переліку посилань наприкінці вашої роботи. Ну, наприклад, професор Іванов у своїй роботі номер один писав, що відкриваємо лапки, пишемо, що він писав, закриваємо лапки, ставимо крапку, і ось так буде виглядати пряме цитування. Це якщо ви вважаєте, що ви не можете змінити оригінальне формулювання, наприклад, з роботи. Але найчастіше ми все ж таки використовуємо перефразування. Тобто ми скорочуємо текст оригіналу зі збереженням суті. Але тут дуже важливо, по-перше, максимально точно передати ідею і при цьому не накласти власну суб'єктивну оцінку. Тобто ви, звісно ж, можете написати, що ось цей автор пропонує таке, але я з ним не згоден. Це нормально. Але ви не повинні ем, накладати власні фільтри. Тобто ви повинні точно передати, що вважає автор, а вже потім додавати власний аналіз, не пере, ем, перетворюючи оригінальну ідею чи думки. Це дуже важливо і, знову ж таки, обов'язково ставимо посилання для того, щоб уникнути звинувачень у академічній недоброчесності, тобто не видаємо чужі ідеї за власні. Ну і давайте підіб'ємо висновки нашої коротенької презентації. По-перше, пам'ятайте, будь ласка, що не кожна наукова стаття та книга заслуговує на довіру і може бути використана у вашій науково-дослідній роботі. Обирайте джерела нові, достовірні та об'єктивні. Ми з вами сьогодні розібрали, що це означає. По-друге, анотація, висновки, рисунки – це найкорисніші частини публікації для того, щоб швидко оцінити, чи підходить вам джерело, чи ні, для швидкого читання. І по-третє, кожна цитата чи перефраз, який ви використовуєте у своїй роботі, має містити бібліографічне посилання на джерело. Будь ласка, якщо ви забули вимоги Д С Т У сім один, згадайте їх, передивіться ще раз стандарт і використовуйте цей стандарт для того, щоб проставляти посилання і формувати власний перелік посилань. На цьому нашу презентацію на сьогодні завершено. Дякую за увагу.